Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ну, але при цьому Олаф Шольц нібито має намір зустрічатися з Путіним.
Угу.
Там вже кілька разів були зливи когось із його команди про те, що якщо би це посприяло миру, то Олаф Шольц був би готовий.
Ну так, це знову ж чутки, ми не знаємо, напевно, чи дійсно він хоч хоче поговорити з Путіним, чи ні, чи був такий запит, чи ні, чим він мотивується. Ми просто чуємо інформацію про те, що начебто пройшла така інформація, що хоче зателефонувати і поговорити з Путіним. І коли ви задавали попереднє запитання про це, до речі, подумав те, що є такі лідери західні, на жаль, які не розуміють, ну, негативності і шкідливості такої ідеї, бо, в принципі, є причина вагома, з якої провідні західні лідери не спілкуються з Путіним. От за останні два з половиною, навіть більше років, після лютого двадцять другого року, це оця масивна агресія, інвазія Росії проти України. Тому, в принципі, спілкувалось багато з ним до цього, умовляло його не робити цього, він все одне робить цю агресію, вона продовжується, і тому про що з ним говорити? Треба говорити лише однією мовою, підтримувати Україну, гуманітарна допомога, зброя, дипломатична, санкції на Росію, от, і продовжувати цей курс. Коли Шольц каже, що начебто він хоче зателефонувати та поговорити, то це вже виглядає слабкість, як прояв якоїсь відсутності консолідації чи якоїсь, знаєте, ну, розкол, мабуть, в проукраїнській коаліції. І, в принципі, Путін, як досвідчений політик, він так, власне, це і буде розглядати. О, бачите, телефонують знову до мене, а, і, і знову хочуть поговорити, тому вже рахується з моїм, з моєю позицією, з моєю опінією, тому вони готові, мабуть, до тиску на Україну і до переговорів. Тому це було б шкідливо в такій ситуації, якби Шольц це зробив, дуже шкода, що він цього не розуміє. Навіть якщо він скаже офіційно, що я телефоную для того, щоб сказати, що ми продовжимо підтримувати Україну, то тоді нащо телефонувати? Можна, іншими словами, без прямої безпосередньої розмови з Путіним доводити, що ви і надалі підтримуєте Україну.
До речі, Путін – це людина, яка має ордер від Міжнародного кримінального суду як міжнародний злочинець за викрадення українських дітей, але з ним продовжують шукати контактів.
Так.
Орбан, який їздить до нього. До речі, про ось цей розкол підтримки. Генсек ООН Гуттереш візьме участь у саміті БРІКС у Казані. При тому, що він, наприклад, не брав участі в глобальному саміті миру по Україні в Швейцарії. Як, як на це має реагувати дипломатичний світ, наприклад? Очільник ООН.
Ну, це, це для нас негативно, мабуть, можемо обурюватися. Я не думаю, що нам треба заявляти якісь дипломатичні ноти протесту від нашого ем зе ес, але так, симптом такий не дуже гарний. БРІКС сьогодні включає в себе багато різних країн, крім Росії, але сам факт, що воно проходить на території Росії, він туди поїде, це знову ж таки, це таке, знаєте, відкриття такої ящику Пандори, як то кажуть, тому, в принципі, краще б він цього не робив, але, ну, ми ж з вами знаємо, що, в принципі, на жаль, ми великої надії на ООН, як на якийсь контекст, формат, механізм, чи, зокрема, на генерального секретаря, який б допоміг би нам в цій ситуації складній, в якій ми знаходимося з лютого двадцять другого року. Не, не дуже сподіваємось, надії не покладаємо на Організацію Об'єднаних Націй. Це прикро, що він робить таке рішення, може все, все ж таки ще передумаємо, переду-, передумає, але, ну, робити також, знову, знаєте, якісь образи, чи якусь кампанію тиску на нього, чи якусь кампанію критики, це, мабуть, теж буде недоречно, тим більше, що, ну, з'їздити і з'їздити. Ну, що загрозливо в цій ситуації, що, можливо, це теж відбуває зміну певну, ну, поглядів серед багатьох на Заході, що пора цю війну закінчувати, а як закінчувати, Україна виграти не може, звільнити окуповані території не може, тому, в принципі, пора домовлятися про мир, а, ну, врешті-решт почути, що хоче Путін, можливо, він все ж таки щось, якийсь компроміс знайде, не буде наполягати на такому максималістському ультиматуму, щоб Росія, Україна там віддавала всі території, там позаблоковість, таке інше. О, тому, і, да, і тиснути трохи на Україну, щоб Україна погоджувалася з таким варіантом. Тому якщо в такому контексті розглядати, то такий, то тоді це зрада, як нас кажуть. От, але знову ж таки, це не пан Гуттереш приймає такі рішення.